Доброго дня! І так, в Нафтогазі України проходять деякі зміни, які варто знати споживачам Нафтогазу, і це треба знати, щоб не стати боржником, і щоб Нафтогаз мав змогу правильно нараховувати вам суму щодо використаного об'єму газу. Нафтогаз Україна – це державна компанія України з видобутку, транспортування та переробки природного газу. В січні 2023 року до державної компанії приєдналися абоненти Харківгазу, Дніпрогазу, а в березні такі абоненти, як Криворіжгаз та Харківміськгаз. З червня 2023 року клієнтів у Нафтогазу знов побільшало. Ними стали абоненти Київоблгазу, Житомиргазу, Львівгазу. У зв'язку з цим переходом для споживачів змінюються правила надання показників газового лічильника. Зокрема, щомісяця з 28 по 5 число показники газового лічильника необхідно передавати, скориставшись наступними сервісами від Нафтогазу. Перший спосіб передачі даних по лічильнику – це через особистий кабінет на сайті my.gas.ua. Цей сервіс став простішим, тобто скористатися ним можна без реєстрації. Для цього потрібно на нього зайти, в головному меню натиснути розділ «Передача показників», ввести особовий рахунок і перші три літери прізвища власника рахунку, натиснути на кнопку «Відправити». Або ж у віконці «Форма передачі» ввести поточні показники і номер телефону. Друге, натиснути кнопку «Відправити» і третє, очікуйте повідомлення на екрані, що показники прийняті успішно. Це все робиться, повторяю, на офіційному сайті Нафтогазу my.gas.ua. Другий спосіб – можна надіслати показники через смс-ку. Тобто відправити смс-повідомлення на короткий номер 4647 та в тексті смс-ки написати 9 цифр особового рахунку, пробіл і 5 цифр з лічильника. Між особовим рахунком і показниками лічильника має бути один пробіл. Ось на екрані ви можете побачити приклад. Тобто в цьому прикладу є дані, 9 цифр вашого особового рахунку, є пробіл і є показник лічильника 5 цифр. Оці дані треба написати в смс і відправити. І третій спосіб можна передати через чат-бот компанії Viber або Telegram. Знову ж на тому ж самому офіційному сайті Нафтогаз України, повторююсь, my.gas.ua це сайт, і от в правому нижньому кутку ви побачите ці чат-боти Telegram та Viber. І сама головна інформація – це те, що звертаємо вашу увагу, що будь-які інші сервіси обліку газу для абонентів зазначених компаній працювати не будуть. Тобто, якщо ви, як і раніше, передаватимете показники приладів обліку старому постачальнику, то Нафтогаз нарахує вам борг. І в закінченні цього відео хочу попросити вас написати в коментарях вашу думку. Як на вашу думку, навіщо вже як 2 роки Нафтогаз переводить споживачів газу до себе з інших облгазів?